Як він, який ракурс обере, він керує освітлювачами, да, щоб правильно показати кожну сцену, кожну картинку. Він є очима, да, і саме через його.
Діти, на цьому урок добігає кінця. Вашим домашнім завданням буде підготувати проєкт «Україна та її традиції і побут за часів козацтва». Я наголошую, що цей проєкт є обов'язковим для кожного і кожен має можливість отримати найвищий бал.
Фу, навіщо готувати цей проект? Ну були там якісь традиції, та й були. Про що там казати?
Це ще й обов'язкове завдання. Я взагалі не розумію, про що писати.
Отож, може, підемо до бібліотеки? Я думаю, там точно є книжки про це.
Так, пішли, уроки все одно закінчилися.
Богдано! Богдано! Що це взагалі таке? Що тут відбувається?
Щось я нічого не розумію. Ми пішли в бібліотеку,
Далі читали книжки, і я нічого не пам'ятаю.
а потім опинилися тут.
Це що, якийсь розіграш?
Іванка, що ти тут розкричалася?
Аж вилізьки йшли. А ви що, ще не готові?
Вибач, а до чого ми ще не готові?
Як до чого? Масляна ж сьогодні.
Взагалі-то ми навіть не знаємо ва...
Іванка, тихо! Не треба тут влаштовувати бунт. Я взагалі-то також не розумію, що відбувається, але просто поводься, як вони.
Дівчата, що з вами сьогодні таке? Ви що, не з тієї ноги встали?
Напевно, так.
Так, все, давайте вже приходьте до тями. Скоро вже свято почнеться, а ви ще зовсім не готові.
Ще й не приготувала нічого. Добре, що ми з Соломією потрудились на славу.
Звичайно, з самого рання готували. Давайте швидко одягайтесь.
Чого ви вибанчитились так?
Невже вперше бачите?
Звичайно, ні.
Так, ходіть одягайтесь.
Ну, нарешті, пішли коси заплітати. Слухай, Іванко, а як там твій Василь?
Е, все добре.
Добре? Я гадала, що ви вже не до вдачі одне одному. І ти з ним сьогодні будеш ввечері на танцях?
Ну, так.
Щось на тебе не схоже.
І справді не схоже.
Ну все, готові.
Дівчата, хустки ж не забудьте.
А що відбувається?
Ну то ж хлопці йдуть за нами, зачекалися вже.
Дівчата, що ж ви так довго?
А що, Василю, вже кортить з Іванкою потанцювати?
Та вона ще, мабуть, зі мною довго розмовляти не буде.
Як це? Ти що, ще не сказала йому нічого?
Так, так, Іванко, давай.
Сьогодні я йду з тобою на танці.
Невже?
А що це з нашою Іванкою? Сама на себе не схожа.
А де ж Остап? Чого не з вами?
Та ще порається по господарству.
Ну, Остап, як завжди, все на останню мить залишає.
О, млинці!
Руки геть, потім з'їсте.
Добре, добре.
Так, все, всі зібрані. Добрий день, пані Наталю.
Добрий день, дівчата.
З Масляною вас.
Ой, дякую.
Мамо, а чого ви тут?
Та до Марії прийшла. Богдано, а де ж твоя мати?
Мати?
Та ми ж Соломію бачили, як вона до баби Параски йшла.
Дякую, малашко. Дівчата, які ж ви всі гарні. Доню моя. Ну, добре, і я пішла до баби Параски.
До побачення!
До побачення, дівчатка. Гарного вам вечора.
І вам!
То що, вже йдемо?
Так, тільки хустку пов'яжу.
Дівчата, ми ж млинці для хлопців забули.
І справді забули, а не пригостити всіх не файно буде.
Іванко, Богдано, чи не могли б ви принести, будь ласка?
Звісно.
Слухай, я, звісно, взагалі не розумію, як ми могли опинитися на сотні років тому. Але мені подобається.
І не кажи, це дійсно неймовірно. Глянь, яке вбрання. Дівчата та хлопці такі добрі. Напевно, даремно так до цього відносились. Що це тільки що було?
Ти теж?
Так. Це що, був всього лише сон?
Ні, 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 як це може бути? Ми вдвох в одному й тому ж самому сні.
Дійсно.
Хоча, напевно, так і є. Це просто сон. Стривай!